Hi! Вітаю на каналі Крок до англійської мови. Сьогодні поговоримо про питальну форму дієслова to be, а саме його форм am, is, are. Для того, щоб утворити питальну форму дієслова to be, ми повинні взяти його форми am, is, are і поставити на перше місце в реченні. Таким чином, I am happy – я щасливий, перетвориться на am I happy – чи щасливий я? You are free – ти вільний, перетвориться на are you free – ти вільний? He is busy – він зайнятий, перетвориться на is he busy – чи зайнятий він? Ми також використали нові слова happy – щасливий, free – вільний, busy – зайнятий. Thank you!